Так. Отже, дивимося з вами Хмельницький. Дивіться, Хмельницький. Ми будемо дивитися одразу і область, і місто. Ми будемо дивитися не по Хмельницькому і по області, а зразу. Так, Хмельницький. Щось перевернулись карти. Карти прильота і оборони. В Хмельницькому хтось там буде виясняти відносини. Якісь будуть волонтери, якісь будуть якусь будуть розганяти інфу чудну. Так, буде. Слухайте, в Хмельницькому і в Хмельницькій області десь можливий прильот. Те, що будуть взагалі буде летіти, так, це буде летіти. Дивіться, по Хмельницьку і Хмельницькій області. А на що нам треба? Ви знаєте, якась буде по Хмельницькій області і по Хмельницьку, якась буде ситуація підвішена. Тобто когось візьмуть із тих, хто ну, давав якісь контакти, координати чи для от прильотів. Знаєте, як візьмуть, потім через якийсь період вони її не оправдають, а щось таке буде, щось, чи переведуть кудись, от так от. Але і візьмуть тих людей, які здають. Слухайте, ну здають позиції, у вас там добряче людей, я вам так скажу. За баблішка аж бігом. Так, давайте подивимося ще на конкретно на прильоти. Так.
Так. Дивіться, по Хмельницьку, Хмельницькій області. Дуже розганяється зараз інформація. Ну, я думаю, що це пов'язано з мобілізацією російців. Дуже розганяється про напад знову на Україну. Прям напад, зверніть увагу, на. На це значить напрям, так? Далі. Дуже, дуже багато є людей, які от здають позиції, дають гроші. Деякі працюють на мир. Дуже багато ще нюансів іде по тих людях, які от вночі там щось лазять. Їх треба ловити, чого вони лазять? Ну, такі якісь. Ну, якось, знаєте, от сьогодні дивилася Дніпро і Харків, то там, ну, якось сила вже пішла. В Хмельницькому сили, на жаль, нема ще. Тобто карти сили, тобто немає тих органів, які будуть там дуже добре працювати. Щось вони сплять на наступному тижні. Вони трошки інші там зайняті. Ситуація по прильотам, ну, особо я прильотів не побачила. Цікаво. Можливо, щось буде з... А ну, давайте. Чи можливо це буде щось там в області вже будуть чудить? Ні, прильоти будуть. Прильоти десь буде летіть. Десь і зіб'ється. Десь вночі будуть лупити. І десь навіть і влуплять, бачите? Десь буде все-таки. Так, Хмельницьк, Хмельницька область. Будьте уважні та обережні. Підписуйтесь, ставте вподобайки. І все-таки тихого вам тижня. Тихого. Дякую.